Ґіацинт. Довгими вечорами в халабуді Миколка долонями виробляв різні фігурки проти свічки, і вони кидали на фанерну стіну химерні тіні. У такі години Миколка часто розказував Найді, що коли виросте, вони з песиком підуть служити в якійсь компактній чи то контрактній армії. З них обох вийдуть добрі вояки. Ех, із Найдою та Миколкою Україна колись нарешті займатиме не тільки перше місце за кількістю курців, училка розказувала, а й за цією, як її, обороноздатністю. А ще Миколка теж почепить Найді такий медальйон, як той, що його невідомий солдат почепив на війні улюбленому собаці. Тож не дарма 6 грудня, повідомила Миколчина училка, відзначається День українського війська. Ще вона придумала, ніби в цей день Миколці й усім хлопцям класу треба вручати гостинці. Гостинець. Уже навіть слово пахне чимось дуже гарним і таємничим. Проте ще в першому класі напередодні дарування гостинців Миколка ненароком почув, як учителька сварила дівчат, бо жодна однокласниця не хотіла дарувати Миколці. Нарікали, що він ледар, бомж і що потім на дівчаче свято нічого нікому не віддарує. Миколка тоді аж до Нового року до школи не ходив. І наступного грудня так само. Найда здогадується, чому третьокласник Миколка змінив свою думку. І на День українського війська до школи таки плуганиться. Потайки він таки сподівається на подарунок від Чікси. Ах, який же з нього вояка, якщо не може розпізнати в Чіксі ворога. Так Чікса після Найдиної помсти вже не кривиться гидливо, коли бачить Миколку, але училка даремно хвалила, що в Миколки добре працює голова. Кепсько вона працює, коли Миколка досі плекає марні надії. Ого, що робиться! Миколка висувається зі шкільних дверей боком, однак із очима переможця. Обережно тримає якийсь целофановий пакет. Гостинець, їй Богу. Пакет пахне квітами. До запаху квітів Найда абсолютно байдужий, він йому завше відгонить милом. Але зараз готовий змиритися з чим завгодно. Тим паче відчуває, що квіти не від Чікси. Прикинь, Катька подарувала, наче бузок, червоніючи аж по вуха, Миколка відхилив перед Найдою целофан. Там була таки дуже бузкова, то брехня, що пси кольорів не розрізняють. Квітка в горщику, квітка гіацинт. Миколка такий гордий, ніби в горщику не квітка, а щонайменше живе цуценятко, порятоване з багна. Прикинь, сама захотіла. Училка скомандувала, щоб усім дарували однакове, по шоколадці.
Миколка недбалим рухом витяг її з кишені, так, мов би це була не смачнюща шоколадка, а жменя лушпиння, бо вся його гордість замикалась на тому, як його, Гіацинтові. А Катька потім до мене тихенько підійшла, каже, я тобі ще дещо хочу, і пакета цього втеліщила. Миколка поклав шоколадку знов до кишені, але раптом щось згадав і схаменувся. Ой, а шоколадку віддай, каже, своєму Найді. Ну, він же у тебе теж солдат, прикинь, ім'я твоє пам'ятає. Шоколадку? Чисто дівчачі химери, справжньому воякові замість смачної кісточки цукерку. Якби Катька тоді в поєдинкові його, можна сказати, солдата не порівняла з безпородним котом, Найда був би тепер навіть радий. А так, утім, хай вже, згадала, привітала, пам'ятає, як звати, і за те спасибі, що хоч не квітка. Коротше, вдома з'їси. Миколка поплескав себе по кишені з шоколадкою. Захочеш, зі мною поділишся, а ні, то я все одно вже кращий подарунок маю. Любовно загорнув над вазончиком целофан. Бігом Найда в халабуду, йому ж, мабуть, холодно. Відтоді їх стало троє – Найда, Миколка і Гіацинт. Миколка навіть поливав Гіацинта в один і той самий час. За кожним дзвінком халабудного будильника, якого колись знайшли на пустирищі, відчистили, й він, мов у віддяку, почав іти. А вечорами після розмови про майбутнє військо Миколка несміливо заводив іншої. Як думаєш, чого вона мені той вирішила подарувати? Ще й таку гарнющу квітку. Прикинь, і нічого їй, що інші від мене одвертаються. А вона нічого та Катька, га? Може, і я їй трохи той, ну, подобаюсь, як думаєш? Це ж мені ще ніколи ніхто ніде нічого, а тут таке. Потім неодмінно відкопував із кутка халабуди слоїка з їхніми чесними заробітками. Там були і копійки, і гривні. Струшував скляною посудиною і впевнено промовляв. Ох, коли вже та училка оголосить про дівчаче свято? Бо тут набереться на такий гостинець. Вони думають, я бомж, а я Катці щось таке викуплю, яке нікому й не снилось. Ану, підказуй, що можна подарувати дівчині? А кросівки? Ну, трохи відкладаються, подумаєш. Чікси тепер не відчувалось навіть у його мовчанні. Найда не ревнував. Ну, хіба що трошечки, може, на якихось півхвоста, ба навіть менше, на чверть кінчика вуха, підступно відкушеного кицькою Анфісою, та й то ні. Бо, виявляється, дуже приємно бачити Миколку щасливим і замріяним. Це ж майбутній військовій службі, здається, не завадить?